Ми чекаємо чоловіка Мозуль Сергія Валентиновича. Він боєць 77-ї десантно-штурмової бригади. З 5 травня 23-го року чоловік рахується безвісті зниклий. Віримо, що чоловік і тато наш живий, дома його чекає четверо дітей. Зараз зі мною Артем, йому 11 років.
Коли тато пішов, він сказав, щоб я допомагав мамі.
Тато у нас пропав 5 травня. А в цьому році найменшому було 17 травня 5 років. В один прекрасний день у мене найменший ліг спать. І він прокинувся від того, що дитину тіпало, да? Він дуже плакав, його трусило дуже. І знаєте, він дивився настільки стекляними очима і просився дуже до папи. Коли я почала його успокоювати, а він, знаєте, рветься, як той загнаний звір, і кричить на мене: «Отпустіть, отпустіть мене до папочки». Я, чесно, я не хочу нікому, щоб отак діти були травмовані після кожної поїздки, коли я їздила. І кожен раз у мене дитина, коли я приїжджала, виходила з машини коло двора, і він вилітав самий перший, кричав: «Ти папу привезла?» На жаль, папу я не привезла.
Розшукую сина Підопригора Константина Миколаєвича. Він зник 12 травня 23 року. Це теж 77 бригада, що дівчата розказували, куди не звертались, все, никаких результатов. Самое страшное, що добиває байдужість командиров. Сколько обращались, звонили командиру, он сбрасывает телефон. Никак, как только услышал вопрос, сразу, сразу сбросил. Вот даже полиция. 21 мая 23 написали заявление в полицию. Я верю, что мой сын живой. Я его дождусь. Он не может меня оставить одну.
Ми були в окупованому Херсоні. Молодь не випускали, там орки на машинах висаджували молодь, людей з дітьми пропускали. А так блокпост був, зайшов чи ФСБшник здоровий, і він до нього як стябався, каже: "Куди їдеш, що ти це, з такою ненавистю?" Тільки двері закрились, син мій каже, так він сказав на весь автобус: "Наступного орка я буду бачити через приціл автомата". <laughs> Всі засміялись. Приїхали в Суми, він пішов сам в ТЦК. І коли він приїхав, у нього була відпустка, у нього, ви знаєте, і очі були другі. Вони настільки вбили в ньому моральний дух. Мій син також пішов на завдання, пишуть, не вернувся, не повернувся. Добре. Дзвоню туди, добиваюсь, кажуть, в полон тоді не брали. Кажу, мертвих теж він не числиться. Де він, кажу, скажіть мені, де він є? 21.10.23 року це сталося.
Я здаватися не собираюся. Хай нам угрожають далі. Хай знають те, що берегині не здулися. Ми наших хлопців вигриземо зубами.